Вправа 687. Як зміниться об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо? Ну і там по-різному будуть змінювати довжину, ширину і висоту. Як робити подібні задачі, я пропоную спочатку позначити, нехай у нас є якась довжина, потім ширина і висота. Знайти об'єм на початку, ну а потім, як буде змінюватися об'єм, якщо ми будемо якимось чином змінювати довжину, ширину і висоту. Записуємо тоді. Нехай довжина паралелепіпеда складає А, тоді довжина А, ширина Б, а висота пишемо С. Ну, якщо так, то ми можемо порахувати об'єм. Записуємо тоді об'єм паралелепіпеда. Пишемо В. Я напишу індекс нульове на початку, буде дорівнювати А, що множиться на Б, що множиться на С. Чудово. Об'єм на початку є. Ну а тепер, якщо у першому ми будемо збільшувати там довжину і так далі, то записуємо тоді так. Якщо, ну і читаємо тоді перше завдання. Якщо довжину збільшити в 4 рази, ширину у 2 рази, висоту у 5 разів, то, тоді дописуємо, то довжина стане рівною. У нас довжина позначалась А, ми її збільшили в 4 рази, то стане рівною 4А. Так, ширина. Ну, дивіться, у нас ширина була B, а її збільшили у 2 рази, то ми пишемо 2b. Висота Її збільшили в 5 разів, а вона позначалась С, то це буде 5С. Ну і зараз, коли вже у нас є нові довжини, ширина і висота, давайте знайдемо об'єм. Який стане об'єм? Ну, записуємо. Тоді об'єм стане рівним. Ну і пишемо V1. В першому випадку об'єм дорівнює. Так. Нагадую, нам треба всі розміри перемножити. Довжина 4а помножити на ширину на 2b і помножити на висоту на 5c. І це тоді дорівнює. Давайте винесемо множники вперед. Це буде 4, що множиться на 2 і множиться на 5. І помножити. Ну і ще у нас залишиться А помножити на Б і помножити на С. А помножити на Б і помножити на С. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Тепер 4 помножити на 2 – це 8. Помножити, ще залишається у нас 5. І помножити. А що таке А помножити на Б і помножити на С? Це у нас об'єм на початку В0. І це дорівнює тоді 8 на 5 – це 40. І пишемо В0. Що нам означає цей вираз? Ну, оскільки об'єм V1 дорівнює 40 об'ємів на початку V0, то це означає, що об'єм у нас збільшиться у 40 разів. Записуємо. Оскільки V1 дорівнює 40 V0, то об'єм паралелепіпеда збільшиться в 40 разів. Ну що ж, тобто, якщо ми таким чином поміняємо довжину, ширину і висоту, то у нас об'єм зменшиться 40 разів. 40 разів. Ну що ж, якщо ми таким чином в 40 разів. Ну що ж, якщо ми таким чином збільшимо довжину, ширину і висоту, то наш об'єм збільшиться у 40 разів. Ну, а тепер переходимо до другого завдання. Якщо ширину зменшити в 4 рази, висоту у 2 рази, а довжину збільшити в 16 разів, то запишемо, чому вони стануть рівні. Пишемо то Довжина, то, вибачте, спочатку ширина стане рівною. Ну і записуємо, ширина у нас була А, вибачте, Б. Її зменшили в 4 рази, то це буде означати, що Б, що ділиться на 4. Так? Тоді висота, сказано, її також зменшують, але в 2 рази. А висота у нас позначалась С, то ми пишемо висота С зменшиться в 2 рази, С поділити на 2. А довжина, читаємо довжину збільшити в 16 разів, довжина у нас позначалась А, то це буде 16 помножити на А. Добре, ось таким чином у нас зміняться всі розміри прямокутного паралелепіпеда. Тепер нам треба знайти об'єм. Записуємо. Тоді об'єм паралелепіпеда стане рівним. Ну і записуємо тоді, що об'єм у другому випадку дорівнює. Отже, замість А ми пишемо 16 помножити на А, замість Б ми пишемо помножити на Б поділити на 4. Так. І помножити, а замість С ми пишемо С, що ділиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тепер дивіться, як можна записати цей вираз. Цей вираз можна записати таким чином, як 16, що ділиться на 4 і ділиться на 2, і помножити на А, помножити на Б і помножити на С. Тепер дивіться, 16, що ділиться на 4. Це буде 4, що ділиться на 2 і що множиться. А що таке А помножити на Б і помножити на С? Це об'єм на початку, на В0. І це тоді дорівнює 4 поділити на 2, це буде 2, і дописуємо В0. Ну що ж, якщо наш об'єм у другому випадку став два початкових об'єми, то ми кажемо, що об'єм у нас зріс у два рази, збільшився у два рази. Ну що ж, записуємо тоді, оскільки Оскільки пишемо V2 дорівнює 2V0, то записуємо об'єм паралелепіпеда, записуємо збільшиться в 2 рази. Ну що ж, ми дізналися, скільки збільшиться об'єм, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Ну що ж, у першому випадку записуємо збільшиться в 40 разів. В другому випадку пишемо збільшиться в 2 рази. Ну що ж, ось таке завдання, як зміниться об'єм прямокутного паралелепіпеда, коли ми будемо змінювати його виміри. На цьому вправу завершено.